Привіт! Якщо ти зараз тут, то це означає, що ти вже зробив перший крок у вивченні англійської мови. І знаєш що? Далі буде ще цікавіше. Хочеш нарешті зрозуміти, чому I will help you та I'm going to help you – це не одне й те саме? Чи можна сказати I will to go? Або чому носії мови кажуть Will you be coming? Замість простого Will you come? А головне, я розкажу тобі сьогодні, як не плутатися з Future Simple, Future Continuous та Future Perfect. Усе це ти отримаєш у цій частині уроку. Просто, зрозуміло і з прикладами, які ти запам'ятаєш. Я обіцяю, після цього ти будеш говорити про майбутнє вільно, впевнено, без страху та помилок. Залишайся до кінця, бо кожна хвилина цього уроку робить тебе на крок ближче до вивчення англійської мови. Готовий? Let's go! Future Simple – простий майбутній час. Він утворюється за допомогою модального допоміжного дієслова will. Після цього нам необхідно поставити просто дієслово. Формально для першої особи інколи використовують shall, але в сучасній англійській мові will універсальне для всіх осіб. Як же ж утворюється цей час? Якщо ми говоримо про просте стверджувальне речення, то воно утворюється ось так. Спочатку ми ставимо підмет, потім will, потім дієслово, без частинки to. Наприклад, I will come, you will come, he will come. Якщо говоримо про заперечну форму, тоді утворюється це ось так. Спочатку підмет, потім will not, або ж скорочена форма won't, і далі основне дієслово. Наприклад, we will not forget your help, або ж скорочено we won't forget your help. Якщо говоримо про питання, тоді will виноситься на початок речення. І це звучить так. Спочатку will, потім підмет, потім дієслово. Якщо в нас є питальне слово, то воно, наприклад, ставиться ще наперед. Давайте наведемо приклад. Will they win the game? Ви запитаєте мене, коли ж використовувати цей час? Коли ми говоримо про спонтанні рішення або ж про обіцянки. Коли ви ось прямо зараз вирішили комусь щось пообіцяти. Наприклад, I like this shirt. I will buy it. Це спонтанне рішення. А тепер обіцянка. I will help you with your homework. Також, коли говоримо про прогнози, думки про майбутнє без якихось певних доказів. Наприклад, I think it will rain tomorrow. Зазвичай прогнози або думки про те, що станеться в майбутньому, використовуються з ось такими фразами. I think, I believe, probably і так далі. Якщо говоримо про факти або ж про майбутні події, які неминучі. Наприклад, summer will come again. Тобто це неминуча подія, тому що літо обов'язково ж настане. Також, коли ми говоримо про офіційні заяви про майбутнє. Наприклад, The company will announce the results next week. Коли говоримо про умовні речення першого типу та інші конструкції в умовах реального майбутнього. Наприклад, If it rains, I will stay home. А також після I hope, I'm sure і так далі. Давайте подивимося на приклади. I will call you later. Я перезвоню тобі пізніше. Це спонтанне рішення. Don't worry, I will help you. Не турбуйся, я допоможу тобі. Це обіцянка. She will probably be late. Це прогноз на майбутнє. Ну, мабуть, вона все ж таки запізниться, так? Тепер поговоримо про поширені помилки, з якими багато хто стикається. Отож, перша – використання present tense замість майбутнього часу. В англійській мові не можна просто сказати I go tomorrow. Обов'язково, коли ми говоримо про майбутній час, необхідно ставити оцю частинку will. Тому ось таке речення на кшталт Tomorrow I go to the dentist. Воно некоректне. Хіба що можна його використати як розклад, але краще все ж таки сказати I'm going to the dentist tomorrow або I will go. Також, коли ми говоримо про форму заперечення, так, ми знаємо, що не потрібно плутати will not з won't і словом want – хотіти, так? Тому що це зовсім різні речі. Якщо візьмемо речення I won't go, перекладається зовсім інше. Ми хочемо тут сказати «я хочу піти», а нам потрібно <laughs> сказати у майбутньому часі заперечення. Тому варто сказати I won't go. Я не піду. От і все. Часто багато хто з вас плутає will та частинку going to. Якщо ви хочете дізнатися більш детально про тему going to та інші конструкції, переходьте за посиланням. Отож, коли ви маєте намір або плануєте щось, то краще використовувати going to. Наприклад, є речення I will start a diet next week. Носій мови, який вже запланував чітко, що сяде на дієту, то він скаже I'm going to start a diet next week. Ось в чому різниця. Це не є помилкою граматики, але це малесенький нюанс вживання. Тепер поговоримо з вами про Future Continuous, тобто тривалий майбутній час. Як же ж він утворюється, запитаєте ви? Дуже просто. Ми маємо поставити допоміжне дієслово will Be, а також до дієслова додати закінчення ing. Тільки не забувайте обов'язково після will ставити be. І воно буде у вас слугувати до всіх осіб. Тобто ви можете will be поставити після I, he, she, it, you, we, they. І не забувайте закінчення ing після основного дієслова. Стверджувальна форма. Підмет will be, дієслово з закінченням ing. Наприклад, I will be waiting, she will be waiting. Заперечна форма. Підмет плюс will not be або ж won't be і далі дієслово з закінченням ing. Наприклад, they won't be attending the meeting. Якщо говоримо про питальне речення, то ми скажемо спочатку will, потім підмет, потім be, потім дієслово з закінченням ing. Наприклад, will you be staying here tonight? Ви запитаєте, коли ж вживати цей час? Перше, це тоді, коли дія буде відбуватися у майбутньому, але протягом якогось періоду часу. Наприклад, tomorrow at eight p m I will be flying to Paris. Тобто завтра о восьмій годині я буду летіти до Парижа. Відповідно, що це буде тривала дія, да? Я не можу просто хоп і прилетіла. Це буде відбуватися протягом якогось періоду часу. Також, коли ми говоримо про тривалу дію, яка буде перервана у майбутньому якоюсь іншою дією. Зазвичай це розривається такими частками by the time. Наприклад, I will be waiting for you when you arrive. Тобто я чекатиму на тебе, коли ти прибудеш. Тут у нас вже розривається ця дія у майбутньому. Також, коли ми ввічливо когось запитуємо про його плани, тоді вживається також цей час. Наприклад, will you be using your laptop this afternoon? Ти користуєшся своїм ноутбуком сьогодні по обіді? Тобто це не пряме прохання позичити або запитати у когось про якісь плани. Давайте подивимося на конкретні приклади. This time next week I will be lying on the beach. Тобто в цей час у майбутньому я лежатиму на пляжі. Дія відбуватиметься протягом якогось процесу в майбутньому. Ну, в даному випадку в той же ж самий час, але в майбутньому. Don't call at seven, we will be having dinner then. Тобто не потрібно дзвонити о сьомій, тому що в нас буде вечеря. Це тривала дія, яка відбуватиметься в певний конкретний зазначений час.
Наступний приклад. Will you be join us for lunch? Ви приєднаєтесь до нас на обід. Це йде ввічливе питання про якісь плани. Тепер поговоримо з вами про поширені помилки, які можуть зустрічатися. Зазвичай це пропуск be у цієї часточки. Так? Її не можна опускати. Якщо ми, наприклад, скажемо I will waiting, не можна так сказати, тому що краще використати I will be waiting. Також це не потрібне вживання цього часу там, де можна було б використати простий future simple. Наприклад, I will be go to the dentist tomorrow. Правильно сказати I will go. Так, і продовжуємо речення. Тому що тут є конкретна дія, яка відбудеться у майбутньому. Або ж можна використати I am going to. І це вже буде йти мова про плани. І не потрібно тут використовувати future continuous. Часта помилка – це форма питання. Не потрібно забувати виносити на початок речення оце will. Якщо ми скажемо you will be coming, не можна так сказати. Краще сказати will you be coming. Не потрібно плутати future continuous із частинкою going to. I will be going to play tennis. Краще так не кажіть. Краще сказати I'm going to go. І використати частинку to be going to замість future continuous. А тепер поговоримо з вами про present perfect. Його називають теперішній доконаний час. Як же ж він утворюється? У нас є займенники I, we, you, they. Після них необхідно поставити have. Після займенників he, she, it необхідно поставити has. Далі додати дієслово з третьої колоночки неправильних дієслів. Якщо ж дієслово правильне, тоді необхідно до нього додати закінчення ed. Як же ж утворюється стверджувальне речення? Спочатку йде підмет, потім have або has, далі дієслово з таблички неправильних дієслів, третя колоночка, або ж дієслово з закінченням ed. Наприклад, I have written a letter, he has written a letter. Заперечне речення. Спочатку підмет, потім have, has, далі заперечна частка not, або ж скорочено haven't, hasn't. Після цього дієслова з закінченням ed або третя колоночка неправильних дієслів і другорядні члени речення. Наприклад, she has not finished her work, або ж she hasn't finished her work. Як же ж утворюється питальне речення? Ми маємо винести на початок речення допоміжне дієслово have або has. Плюс підмет, плюс дієслово у третій колоночці неправильних дієслів або ж з закінченням ed. Наприклад, Have you seen this film? Отже, present perfect використовується тоді, коли він пов'язує минулу дію з теперішнім досвідом або результатом. І основні випадки вживання. Перше – це досвід. Можна сказати англійською experience. Говоримо про те, чи доводилося комусь щось робити без уточнення, коли саме. Наприклад, I have been to Japan. Тобто я була в Японії, у мене вже є досвід, що я її відвідала. Тут ми не вказуємо, коли саме я там була. Головне – це досвід. Тобто я вже там була, <laughs> і це є досвід. Часто цей час вживається з такими частинками або словами-маркерами, як ever та never. Також, коли є результат на теперішній момент. Тобто дія вже відбулася до теперішнього часу, і ми бачимо її наслідок. А простіше, якщо в мене є ручка, вона впала, і результат того, що вона лежить на підлозі, це і є present perfect. Наведемо конкретний приклад. I have lost my key. Я загубила ключі. Я і досі ще не можу їх знайти. І результат того, що їх у мене немає, це і є present perfect. Також вживається тоді, коли дія почалася в минулому часі, далі вона триває ще до цього часу і ще не закінчилася. Зазвичай вживається з такими допоміжними словами-маркерами, як since, з того часу як, а також for, протягом якого часу. Це дуже важливо. Запишіть собі ці слова в зошит. І конкретний приклад. We have known each other for five years. Тобто ми знаємо один одного уже п'ять років і досі продовжуємо знати, там, дружити чи щось інше. Також цей час вживається тоді, коли ми говоримо про неозначений час у минулому. Тобто це йде мова про ситуації, які до цього моменту ще не були завершені або якимсь чином не вирішилися. Наприклад, I have eaten twice today. Я поїла сьогодні двічі. День ще не закінчився, він ще триває, можливо, я ще третій, четвертий раз буду їсти. Тому це і є present perfect. Давайте подивимося з вами на конкретні приклади вживання. She has already finished her project. Тобто вона вже завершила свій проєкт. Результат у нас виступає проєкт завершений. I have visited three countries so far. Я на сьогоднішній день відвідала три країни, які далеко. Це є мій досвід. We have lived in Kyiv since twenty eighteen. Тобто ми живемо в Києві з дві тисячі вісімнадцятого року і ще продовжуємо жити. Тепер розглянемо з вами Типові помилки, які часто зустрічаються. Вживання past simple замість present perfect. Коли ми заплуталися і не знаємо, який час поставити. Коли не звучить вказівка на те, коли саме дія відбулася, ставте present perfect. Помилка I saw this movie. Без конкретної вказівки коли. Носій мови очікує від вас I have seen this movie. Використання present perfect зі словами, які вимагають past simple. Я говорю про те, якщо ми зустрічаємо такі слова в маркери, наприклад, як um, yesterday, uh, in nineteen ninety-one, last week, last month, то в такому випадку ми не маємо права ставити present perfect, а тільки past simple. Неправильно сказати I have seen him yesterday. Правильно сказати I saw him yesterday. Тобто тут ми поставили чітко past simple, тому що є певна вказівка на те, коли відбулося. Часта помилка – пропуск допоміжного дієслова have та has. Наприклад, he gone to school. Неправильно. Краще сказати he has gone to school. Часто ми плутаємося, коли поставити have, коли has, незрозуміло. She have finished – це є помилка. Краще сказати she has finished. Часто плутають ever, never в запитаннях. Після never дієслово вже стоїть у стверджувальній формі. Адже never – це те саме, що not ever, тобто ніколи. Наприклад, I have never been to London. Тобто тут не потрібно окремо ставити not. А ever вживається лише в питаннях та запереченнях. Наприклад, Have you ever been to London? Часта плутанка між американським стилем вживання та британським. Пам'ятайте, що в американській англійській past simple вживають там, де британці вжили present perfect. Особливо зі словами already, yet. Але на іспитах та формально краще дотримуватися класичного правила. На сьогодні все, інші часи ми продовжимо з вами у наступному відео. Рада, що ви були сьогодні зі мною. Toodles!